Вітаю вас! Мене звати Віктор Алексеєнко, і сьогодні, перед тим, як торкнутися основної нашої теми, хочу задати декілька питань, які можуть підвести нас до серйозних роздумів. Уявіть собі ситуацію, коли голодним людям дають право розподіляти продукти. Скажіть, чи будуть вони справедливі? Чи захотять вони ділити хліб порівну, зважуючи на потреби старих, малих і слабких? Відповісти можете самі собі або написати в коментарях. Але історія знає випадки і в одну сторону, і в іншу. Хтось віддає останню копійку на потреби нужденних, а хтось в цей час торгує гуманітаркою. Або ще одне таке досить гіпотетичне питання. Уявіть, що ви знаходитесь у морі, тоне корабель, і вся ваша група не вміє плавати. На плоті є всього лише 20 місць, а потерпаючих 30. Як ви вважаєте, чи будуть люди справедливо кидати жеребок, кому дістанеться місце? І чи змиряться ті нещасні 10 з тим, що їм треба загинути? Останнім часом з певних причин я почав замислюватися над питанням, чи добре те, що у нас є право вибору, і чи добре те, що людина має свободу волі. Відповідь, здавалося б, просто лежить на поверхні. Ну, звичайно, добре, а як інакше? Інакше ми були б як роботи, створені для того, щоб виконувати чиюсь волю. Теоретично, я двома руками за те, що це просто чудово. Саме такими нас створив Бог. Саме в таких умовах, умовах свободи вибору і свободи волі, і може розвиватися справжнє кохання. Кохання не за наказом, а те, що з'являється за взаємним бажанням. Спонтанно чи осмислено, але від щирого серця. Але на практиці все дуже ускладнюється. Це право на свободу вибору, на вільне волевиявлення дуже часто створює більше проблем, ніж можна було б собі уявити. Апостол Павло якось поділився своєю дилемою, мабуть, ви її пам'ятаєте. І говорить він ось про що. «Бідолашна я людина. Добре, те, що хочу, не роблю, а ось зле, що не хочу, його роблю». І ось дивишся на апостола Павла, на його муки душевні і гадаєш. Ну от багато щастя у нього від того, що він має свободу вибору. Адже все одно він не може нею гідно скористатися. Він бачить добро, він знає, що це добро, він хоче його робити, це добро, ну а насправді вибирає зло. Засуджує себе за це, можливо, навіть картає себе і не поважає, ну а проте з власної волі піддається спокусі. Я розумію, що багато хто може сказати, ну так, тому що він раб гріха, він робить те, що йому диктує гріх. Воно то так. Але в такому разі в чому благословення його свободи волі?
Власне, давайте сьогодні над цим і поміркуємо разом. До речі, можете ваші роздуми залишати у коментарях. А якщо дотягнетеся до лайкової кнопочки із сердечком, поставте, будь ласка, уподобайку і поділіться цим відео з вашими друзями і знайомими. З вашого боку, начебто зусиль небагато, ну а від мене вам щира подяка. Отже, насправді, рівно стільки, скільки існує наш світ, це питання про свободу волі не дає спокою людині. Чи добре, що прямо там, в Едемському саду, Єва мала право вибору? Так, у неї була ще нічим не затьмарена свобода волі. Вона могла розпоряджатися своїм життям на власний свій розсуд. Як з'ясувалося потім, разом з Адамом вони розпорядилися не лише своїм життям, а й нашим також. Я ставлю собі запитання, чому в райському житті Адама і Єви не було якоїсь тренувальної демо-версії? Ну, знаєте, як у льотчиків, перш ніж полетіти справжнім літаком, потрібно налітати безліч годин на симуляторі, навчитися злітати, маневрувати, здійснювати посадку. Як виявилося, Адам та Єва одразу сіли за штурвал нашої планети і почали вирулювати на злітну смугу. Сподіваюся, що і молодим, і людям старшого віку знайоме таке явище, як якась функція на сайті, ну, наприклад, на сайті з купівлі авіаквитків, яка не працює. Ну, здавалося б, всі поля заповнив, натискаєте кнопочку «Купити», ну, а вона не спрацьовує. Натискаєш її, а вона неактивна. Ви ще разів декілька, можливо, перевіряєте, у чому проблема. Виявляється, не поставили галочку, що ознайомилися з правилами купівлі квитків. Ставите галочку, і тільки тоді спрацьовує кнопка «Купити». Як на мене, можливо, і краще було б, щоб у нашому житті перед прийняттям рішення на деякий час кнопка дії була неактивна. Уявіть собі, підходить Єва до дерева пізнання добра і зла, а воно неактивне. Щоб туди проникнути, потрібно заповнити анкету, відповісти на запитання, і лише тоді заговорить змій на дереві. Дуже сподіваюся, що ви розумієте, що я зараз трошки утрирую. При всьому тому, що свобода волі людини створює їй безліч проблем, вона ж приносить їй і найбільше щастя. Питання лише у тому, як правильно її використовувати та як робити розумний вибір. Уявіть собі, молодий хлопець освічується і робить пропозицію дівчині. Тримає її за руки, дивиться закохано їй в очі. І ось у найважливіший момент, коли її почуття і емоції напружені до краю, коли серце стукає, як молот у кузні, коли вона вже практично проговорює те, що він повинен зараз сказати, у нього раптом не включається кнопочка. Виявляється, що це взагалі демо-версія, і йому потрібно пройти реєстрацію. Ну і взагалі він завис. Так вона ж приб'є його на місці.
Свобода волі допомагає нам робити спонтанні різні цікаві речі, креативно мислити, щиро любити і багато чого іншого. Вона ж, свобода волі, може кинути, штовхнути всю планету нашу на шлях нещастя і страждання. Добре це чи погано мати свободу волі та свободу вибору? Можливо, потрібно було би спочатку оцінити ризики, щоб зробити правильний висновок. Давайте трохи пофілософствуємо, але трошки небагато, тому щоб ми не загрузнули в тому словоблудії. Деякі філософи говорять про те, що як такої свободи волі немає, тому що наша свідомість, весь наш здоровий глузд, вся наша мудрість, пам'ять, вміння аналітично мислити – це результат правильної роботи мозку. А правильна робота мозку залежить від збалансованого рівня всіх хімічних речовин, які необхідні для підтримки його стабільної та ефективної роботи. Іншими словами, робота мозку залежить від збалансованого складу того хімічного бульйону, яким живиться наш мозок. Якщо ви, наприклад, втомилися або не виспалися, якщо ви хворієте, ваш мозок може недоотримувати чи певних хімічних речовин, чи кисню. І про яку його тоді ефективну роботу можна говорити? Звичайно, слава Богу, що наш мозок має багато різних захисних систем і багато ресурсів. Якщо ви сьогодні не з'їли, до прикладу, належну кількість моркви та буряків, то це не означає, що завтра у вас зіб'ються налаштування роботи вашого мозку. Але якщо людина випиває алкогольний напій, і якщо вона це робить регулярно, так само як регулярно не їсть буряків чи моркву, то це впливає на роботу і функціонування мозку. А отже, і на все те, що вище ми вже перерахували. Це тобто свідомість, здоровий глузд, мудрість, пам'ять, аналітика, ну і, звичайно, здатність вільно вибирати, проявляти свою свободу волі. Отже, дуже впливає на роботу мозку і прийняття рішення, підкреслю, правильного рішення, те середовище, у якому мозок функціонує. Друге, що мене серйозно турбує. Коли ми приймаємо певне рішення, це насправді наше власне рішення, чи воно, можливо, продиктоване нам і нав'язане нам кимось, чиєюсь точкою зору, чи, можливо, хтось нами так уміло зманіпулював. Наприклад, коли ви йдете до супермаркету, запитайте себе, ви точно хотіли купити все те, що лежить у вашому кошику на виході з магазину? Чи, можливо, більшість покупок, які ви зробили, ідея їх купити, спала на думку саме під час вашого процесу, цього процесу купівлі? Коли ви дивилися на привабливу упаковку, можливо, на яскраві обгортки, і практично відчували запах.
Практика нашого життя говорить про те, що ми все-таки схильні робити спонтанні покупки. Ми думаємо, що це наша свобода вибору, а потім приходимо додому і задаємось питанням, ну і навіщо ми це купували? Навіщо ми це обирали? Часто виходить, що на вибір людини впливає не просто її свобода волі, а навпаки, безліч зовнішніх факторів. Це могла бути сильна спокуса, проти якої через свої слабкості людина не могла встояти. Це могла бути хибна інформація, як у ситуацію з тією ж самою Євою. Хтось може дуже вміло, маніпулюючи фактами, спокусами, слабкостями людини, підводити її до прийняття саме того рішення, яке потрібне цьому комусь. У такому разі про свободу вибору, про свободу волі, ну як тут про це говорити, якщо ти зробив всупереч всьому тому, що відповідає здоровому глузду? Як приклад саме такого явища можна, напевно, навести історію з книги «Притчі Соломона». Там Соломон описує дії розпусної жінки, те, як вона вміє і як вона працює. Вона звертається до чоловіка, якого зустріла на площі, і говорить, що у неї вдома все готове для їхньої зустрічі. Вона переконує його, що саме його вона шукала, що він є об'єктом її захоплення. Ну і якраз так вдало чоловік поїхав у відрядження, вона приготувала вдома всю обстановку, навіть, як вона говорить, принесла мирні жертви. І Соломон робить висновок, пам'ятаєте, мабуть, цей висновок, і пішов він за нею, як віл іде на забій. Виникає цілком закономірне питання. Це було саме його власне рішення, чи вона просто так вміло маніпулювала і його свідомістю, і його діями, дуже майстерно граючи на його моральних схильностях саме до таких спокус, на його моральних природних слабкостях. Соломон каже, пішов, як віл іде на забій. Все розуміє, все знає, мукає, реве, але йде. Як тут знову не згадати апостола Павла? Хочу робити добро – не можу. Не хочу робити зла – роблю. Такі приклади життя свідчать про те, що ми не зовсім вільні у нашому виборі. Як сказав Герман Гессе, це німецький письменник, художник, здебільшого свободу людина виявляє лише у виборі залежності. Ось такий фатальний вирок. Свободу людина виявляє лише у виборі залежності. Знаєте, є така приказка: від одного гріха подалі до другого гріха поближче. Виходить, що хтось через якісь маніпулятивні дії, через якісь маркетингові хитрощі дуже продумано може впливати на наш вибір, може впливати на нашу свободу волі. І виходить ось що. Свободу волі начебто виявляємо ми, вибір робимо ми, але він не наш.
Іноді люди так виходять заміж і одружуються. А потім кажуть, що це не було їх усвідомленим рішенням. Це просто під впливом якихось зовнішніх обставин. Так, іноді вибирають професію, купують квартиру та багато інших речей. І, можливо, було б добре, щоб якийсь вбудований, незалежний внутрішній інтелект блокував дії наші перед тим, як щось зробити. Якби, наприклад, життя людини починалося з чистого аркуша, і з першого дня цей малюк міг би абсолютно усвідомлено, як Адам і Єва колись, виявляти свою свободу вибору і реалізувати свою волю. Ну, тоді, звичайно, можна було би говорити про те, що він сам формує своє сьогодення і своє майбутнє. Але людина ж народжується вже в сім'ї, не вибирає країну проживання, не вибирає матеріальний стан тієї сім'ї, де вона народжується. Цьому хлопчикові чи дівчинці також не давали на самому початку, до народження, познайомитися з майбутніми батьками. Чи розумні вони люди, які у них здібності і як розвинені їхні таланти, наскільки вони добрі, терплячі і таке інше. Адже все це ті речі, які потім впливатимуть на формування світогляду людини, на її волевиявлення, на її розумний, свідомий вибір. Але тут постає цілком закономірне питання такого етичного характеру. Чи можемо ми в такому разі судити людину за її вчинки, якщо хтось маніпулював нею або створив для неї умови впливу, ну просто якоїсь непереможної спокуси? Чи можемо ми говорити про те, що це саме гріх цієї людини, і що вона має відповідати за наслідки цього гріха? Деякі люди живуть за таким принципом. Їм здається, що можна просто сказати такі слова: «Ну, звиняйте, батюшко, біс поплутав». І свято вірять, що такого пояснення достатньо. Здоровий глузд підказує, що такого роду філософія багатьох людей – це спроба валити з хворої голови на здорову, зняти із себе відповідальність за свої вчинки або перекласти на інших такий складний процес вибору. Це стосується різноманітних сфер життя людей: соціальна сфера, сфера громадсько-політичного устрою, сфера духовно-релігійного розвитку. Цікаво, що Бог з одного боку людину розуміє, що їй нелегко під ярмом гріховного рабства та ослабленої гріхом волі приймати кардинальні складні рішення. Тому Бог пропонує нам свою допомогу. Вона різноманітна, починаючи від звільнення із рабства гріха і аж до найвищого ступеня інтелектуального зростання, яке колись апостол Павло назвав «Христовий розум». Те, що я для себе виявив, вивчаючи Святе Письмо, підводить мене ось до якого висновку.
Ісус Христос обіцяв, що після Його Вознесіння прийде Святий Дух, який оточуватиме людину і буде впливати на її розум. Він, тобто Святий Дух, дбатиме про те, щоб людина відкрилася назустріч таким благородним справам, як пізнання істини, розуміння правди про гріх, про майбутній суд. Крім того, апостол Павло говорить про те, що Святий Дух буде клопотатися про нас перед самим Небесним Отцем, зітханнями невимовними. І це дуже важливо розуміти, наскільки велика зацікавленість Бога у наданні нам всебічної допомоги в цьому складному питанні свободи вибору. Ми насправді можемо бути обмежені у багатьох сферах. Ми точно не знаємо майбутнього. Ми можемо не знати про підступність різного роду планів і намірів, які хтось народжує в своїй голові по відношенню до нас. Ми дійсно маємо свої слабкості, які сформувалися протягом усього життя. Вони послаблюють нашу силу волі. Ви, напевно, пам'ятаєте епізод із життя Ісуса Христа. Він стояв перед своїм остаточним рішенням, що робити з гріхом, який мав бути звалений на його плечі, і через який він мав понести покарання. І ви, мабуть, пам'ятаєте ці кілька молитов, які він промовив до свого Отця. Вони практично складалися з однієї фрази. Пам'ятаєте? Якщо це можливо, нехай обмине ця чаша мене. Усе його людське єство, його внутрішній стан, вони хотіли зробити саме такий вибір – уникнути страждань, уникнути розлуки, розставання з Отцем. Це було його природнє, щире бажання. У той момент, можливо, навіть страх очікуваних страждань затьмарював його раціональне осмислення причини, для чого він прийшов на цю землю. Тому він шукає іншої волі. І ви пам'ятаєте, якими словами ця молитва закінчується? Він говорить: втім, не моя, але нехай твоя воля буде. Ще в сиву давнину пророк Єремія передає Божу волю і говорить, пам'ятаєте ці слова? На дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки. Де то та добра дорога, то нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. У цих словах ми знаходимо запевнення в тому, що цілий народ мав абсолютно достатню правильну і розумну інформацію, яка визначала їх справжній щасливий шлях. Ну, але якщо ви пам'ятаєте завершення цього тексту, він звучить досить непривабливо. Але вони сказали «не підемо». І це був їхній вибір.
Бог пропонує свою допомогу. При всьому тому, що ми духовно слабкі, на наше рішення може впливати купа різноманітних спокус. Можливо, хтось уміло навчився нами маніпулювати. Нашої слабкої волі навіть не хватає, інколи не вистачає для того, щоб закрити холодильник після 6-ї вечора, не кажучи вже про те, щоб змінити наш спосіб життя. Бог пропонує нам свою допомогу, але потрібно зробити цей вибір саме на його користь. Не просто за цим вибором побачити весь той перелік найулюбленіших гріхів, який доведеться залишити і який настільки близький до внутрішнього світу людини. Потрібно зробити цей вибір не просто на користь довгого списку всяких чеснот, які буде треба потім виконувати щодня, а зробити цей вибір на користь люблячого Бога. Є великий сенс і здоровий підхід у тому, що подібно до Христа в момент складного вибору, важких випробувань, коли паралізована воля і слабкі духовні сили, щоб подібно до Ісуса сказати те саме, що сказав Він. Втім, не моя воля, але твоя воля нехай буде. Це все одно, що зробити вибір на користь досвідченого викладача, чи на користь професійного юриста, чи на користь мудрого вчителя. Спілкування з Богом зцілює уражену гріхом волю. Підкорення Божим заповідям дисциплінує розхитане почуття відповідальності. Подумайте про це. Покора Божим заповідям дисциплінує розхитане почуття відповідальності. Перебування в присутності Бога гарантує захист від нападок сатани та інших спокусників. Таким чином, поступово реанімується здатність людини робити правильний вибір на основі вільного волевиявлення. Це може стати процесом всього життя. Причому процесом не просто таким, знаєте, нудним, з набором якихось обмежень, а навпаки, це відродження вашої особистості, вашого справжнього образу і подоби Божої. Це відродження до життя нового і світлого. Це етап, коли свобода вибору стає не просто болісним процесом, а новою можливістю, новими досвідами і новою надією. Нехай Бог благословить вас такою приємною життєвою пригодою, такою дивовижною духовною метаморфозою, такою досконалою зміною. Благословенного вам спілкування з нашим Господом.